Привіт. Про песимізм. Про песимізм як норму, можливо, як здорове відчуття людини певною мірою. Ну, тут треба згадати дві речі, як мінімум. Перше, що з одного боку з усіх сторін несеться про те, що треба бути позитивним. Всі знають про гормони, як собі допомогти за допомогою знання цього про гормони. Всі, ну, вистрибують прямо з штанів, щоб бути позитивним або здаватися, принаймні, позитивним. От. З іншого боку, якщо трошки більше, да, там, знати, розуміти, читати, то цей песимістичний життєвий настрій, він притаманний, ну, дуже багатьом, не скажу релігіям, ну, вченням певним, да, ну, той же гностицизм, так, філософії, екзистенціальна філософія, так, вона, власне, в основі своїй цей песимізм щодо власного особистого життя, щодо взагалі суспільства теж, він собі це несе. Ось. І тут справа в тому, що я думаю, що частина людей цей песимізм відчуває, ну, я про себе скажу, принаймні. Бо, тобто, мені здається, все-таки <laughs> люди мудрі і старі, маю на увазі, які багато століть тому все це, або тисячоліть усвідомили, вони все-таки більше мають рації. Я сьогодні, наприклад, обдумував, ну, своє якесь таке сприйняття там певної ситуації, і я розумію, наскільки навколо все побудовано на маніпуляціях або на самообмані. Ми настільки часто помиляємося і щодо людей, і щодо ситуацій, і щодо країни в цілому.
Ну, от уявімо собі зараз таку картину, що Росія веде проти нас війну, і мільйони людей, сотні тисяч з них, які взяли в руки зброю і пішли вбивати в чужу країну, да, вони реально вірять в якихось нацистів або фашистів тут, або принаймні сприймають Україну як частину Росії і так далі. Тобто тут така ж сама маніпуляція, похибка, якесь викривлення розуміння історії. Та? Ти часто дивишся на одну людину, на іншу людину, і в тебе насправді в підсумку висновки про цих людей не відповідають тому враженню, яке вони справляли назовні. Да? Тобто люди в глибині своїй виявляються іншими, ніж ти можеш їх побачити там за одну, дві, три зустрічі. Ну, тобто картина взагалі життя тут на землі, вона побудована от на тому, що, по-перше, треба долати обставини, на які ти не можеш вплинути, долати себе, вчитися розуміти, де справжній, і постійно в цьому помилятися. І, звичайно, якогось песимізму тут вистачає, оптимізму якраз дуже мало. Що з усього цього, в принципі, щось може вийти. Хороше і нормальне. Ну, я повторюся, тут можна відіслати, знову-таки згадати гностиків. Ну, можна і буддистів згадати, так, про ілюзію, про цю. Ну, точно, <laughs> от навіть з того, що я перелічив, ці інформаційні потоки, які на маніпуляції засновані, або те, що ми отримуємо в результаті комунікації з іншими людьми, також є ілюзією. Навіть в цьому розумінні це справді ілюзія. Ну, повторюся, тому що ти маєш ілюзію про людину, ти маєш ілюзію про політиків, ти маєш ілюзію про історію. Та про українську історію ми теж маємо ілюзію.
Ти маєш ілюзію часто про самого себе. Але якщо говорити про гностицизм, то з гностичної точки зору, так, це теж це викривлення криве дзеркало життєве, да, в якому ми постійно опиняємося. Воно не випадково, і життя, власне, таким і є, тому що світ створений от саме таким. І насправді людська душа, дух людський, він в цьому світі чужий, та? Тому що він про любов, він про істину. А тут ми, ну, з гностичної, знову повторюся, точки зору, ми тут в певній мірі в западні, так. Ну, про сам гностичний міф, може, окремо якось висловлюся. Його можна пошукати, вигуглити. Але, розумієте, просто одна справа читати про щось, а інша справа переживати це. Я думаю, що багато людей переживає. Оцей песимізм, який береться, коли ти розумієш, що навколо дуже мало справжнього. Вот. І що це, в принципі, просто даність. Вот. І на завершення, <laughs> ну, все-таки в цьому є, не все так погано, так би мовити, та? Бо так, все ілюзорно, і позитив великою мірою теж, до якого багато людей прагне, на мою думку, теж ілюзорний. І поки людина не зіткнеться ось цим песимістичним відчуттям, ну, та людина, яка це вибере, якій це буде потрібно, для якої це є її частина шляху. Ну, в принципі, Якби життя вона не відчує по-справжньому і не зрозуміє, і буде жити в ілюзіях все одно. Вот, але не позитив, але надія, так би мовити, і радість все одно тут присутня. Зараз я спробую це через вірші передати. Є, ну, це Ліна Костенко буде. Є одна. Є віршована частина такої книги, як «Гра в бісер» Германа Гессе в перекладі Костенка. А один просто вірш теж Костенка, який я люблю. Нам буття не судилось, ми тільки потік. Ми всі форми наповнюємо радо собою. Форму ночі і дня, русло років і рік, піднебіння печери і тишу собору. І нема нам спочинку, нема вороття. Ми в дорозі, ми гості, ні поля, ні плуга. Нас жене по світах вічна спрага буття, у довершеність форми невтілена туга. Ми не знаємо, хто ми, ми сни у віках, мов крізь простір проходим крізь час і природу. Ми лиш глина покірна у Бога в руках, котру ліплять, але не випалюють зроду. Зупинитися, бути, зажевріть теплом. Ось до чого ми прагнемо вічній тривозі. Але прагнення ці лиш мираж, лиш фантом, що ніколи не стануть спочинком в дорозі. Навколо, до речі, дощ. Послухаю цей дощ. Підкрався і шумить, бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить, а раптом озирнуся, це вже роки і роки. А це уже віки, ніхто вже й не знав в туманностях душі, чи, може, Андромеди, я в мантіях дощу прозора, як скляна. Приходжу до живих і згадую про мертвих. Цілую всі ліси, спасибі скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, в цьому є моя найвища сутність.